Вітаю! Зізнавайтесь, хто фанат вогнику з баклажанів? Ми ще й ті фанати. Завдяки свекрусі навчила мене, смажу дуже смачну гостру закуску, яка в нас не буває, як тільки з'являються баклажани. Баклажанів в мене десь кіло 200. Беру дві крупних гострих перчини, дві головки часнику. Баклажани нарізаю товщиною кільцями 1 см, тонко не ріжте, бо вони будуть розпадатися, солю і зливаю зайву рідину. Часник та гострий перчик перебиваю у блендері, додаю неповну столову ложку цукру, 1 чайну ложку солі з гіркою, 2 столових ложки оцету і 3-4 столових ложки олії. Все гарно перемішую. Смажу баклажани на олії до скоринки. І ще гарячими зразу зі сковорідки занурюю у гострий соус і складаю у чисту суху скляну баночку. В мене вийшло одна літрова баночка і неповна півлітрова. Звісно, це ще й той марафон смажити вогник у спеку, але поціновувачі цієї закуски зрозуміють мене, це того варте. Смачного, підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!